Друзі, нарешті на огляді не машинка за 5-6 тисяч, а реально апарат, який вартує уваги. Це Audi A3 2016 року 2.0 TFSI в такому класному червоному кольорі. Так, поїхали покатаємось, поки в нас є така можливість. Тачку дали ненадовго, на пару часов. Рішили поїхати трошки десь подалі від людей, того що дуже сильно всі звертають увагу. Так, муху треба вигнати з салона. Давай, на вильот. Стояли біля епіцентра, троє чи четверо людей, пацанів до мене підходили, питали, що за машина. Приїхали сюди на лісопарк в Вінниці. Тут теж дідуля підходить, а що за машина, а автомат, а який рік? Коротше, ця машина кидається всім очі через те, що тут класний червоний колір. Мені в цій машині дуже подобається кермо. Воно йде таке трьохспицеве, круглий такий цей сигнал, подушка тут. І в цілому кермо дуже зручне і невелике. Включаємо спорт, нажимаємо в пол і погнали. Бодро, дуже бодро вона набирає. Але це всього лиш автомобіль в стоці, і так він їде. Ця аудюха третього покоління випускалася з 2012 по 2020 рік. Комплектувалася такими двигунами, як 1.4, 1.8, 2-літровий турбодвигун TFSI, а також 2-літровий турбодизель. Конкретно наш варіант 2-літровий TFSI на 220 сил. Також цей двигун ставився на Golf 7 GTI. Його можна дуже круто розкачати, якщо поставити сюди перший стейдж, вона буде видавати 300 плюс сил. І при такій міцності двигуна автомобіль буде їхати менше 5 секунд. Ну, не факт, але приблизно 5 секунд і менше. Даний автомобіль оснащався шестиступкою механікою, також S-Tronic. Конкретно у нас S-Tronic на 6 передач, вони були на 6 і на 7 передач. На 7 передач в основному ставилися на S3 аудюхи. Там вже, в принципі, майже те саме все, просто вона більше під спорт заточена. Ну і 2-літровий двигун там в стоці йде на 300 плюс сил. Гольфа, наприклад, такий самий двигун, але він так не поїде, того що передній привід і якби гольф не може зачепитися банально. А тут у нас повний привід, і дивіться, машинка просто от взривається в пол.
Все, я відпускаю. Реально 2 секунди, і вона вже взлітає, ця машина. Звук прикольний, але сюди, щоб ще такого вихлопа класного поставити. Знаєте, от в мене був GTI, там вона ричала постійно. От сюди, щоб ще цей ричащий вихлоп. Деколи він не в тему, деколи він там лякає людей, але якщо десь по трасі дати з цим ричащим вихлопом, є якийсь в цьому кайф. Також тут є функція старт-стоп. На бензині вона не так дратує, як на дизелі, і, до речі, її можна відімкнути. Є ось тут конкретна кнопочка. Ти її раз відмикаєш цю функцію, і, в принципі, вона ну, не буде працювати. Тобто машина на світофорах не буде глохнути, і якщо когось це дратує, то якби можна відімкнути і все. От, наприклад, в Джеті друг розказував, каже, ти відімкнув цю функцію старт-стоп, вимкнув двигун, потім запустив, і знову все збивається, всі налаштування збиваються, і функція ця старт-стоп знову працює і дратує, відповідно. Ой, зажигалочка, йо-моє. Тільки прикол в тому, що в нас навіть техпаспорта на цю машину нема, <laughs> я не взяв. Крім функції старт-стоп, подобається екранчик, який висувається одразу при запуску автомобіля. Також його можна сховати, якщо він вам от не потрібен, ось є кнопочка, ви натискаєте, і він ховається від вас. Ось ці кнопочки дуже на ощуп приємні. Це в нас кнопка вимикання функції старт-стоп, аварійка, вимикання стабілізації, потім піднімання, опускання цього ж екранчика. Ну і тут у нас йде установка по клімат-контролю. Моєму другу оператору дуже сподобалися дефлектори. Каже, похожі на сосочки. Зніми. <laughs> Насправді ці дефлектори на любителя. Я чомусь не люблю от такі круглі. В аудюхі вони, да, виглядають, але в інших машинах оці круглі дефлектори, вони виглядають так собі. Конкретно ці дефлектори, вони дуже зручні і можна прямо налаштувати його, оцей потік повітря, куди тобі треба. Вони от прямо точно туди і б'ють. Також в автомобілі є люк. Я думаю, що це панорама, але це просто такий величенький люк. Понятно, що він відкривається. Так як в мене машин не було з люком, я вам це продемонструю. Я це просто обожнюю. Ті, хто їздять з люками, кажуть, та боже, та нащо той люк, типу, не практично, там один раз в рік його піднімаєш. А також цей люк можна от закрити і припідняти вверх. В принципі, все стандартно, як і на інших машинах. Да, бачите, він закривається, і ми піднімаємо тільки задню частину, щоб заходило повітря. А так, в цілому, трохи жарко, якщо сонце жарить, шторку закриваю і все. Тут все прикольно. Відповідно, зеркальце, тут одразу підсвітка є, ну, Audi, преміум. А так по керму, що тут ще є? Круїз-контроль є. Ось тут окремий важіль за це відповідає, тобто ти додаєш там швидкість, якщо тобі треба. Камера заднього виду, от, наприклад, вмикаємо Задню передачу, і нам показується, що там позаду нас знаходиться. Коробка передач дуже сподобалась. До речі, вона краща, ніж DSG 6. Багато хто про це пише. Вона витримує більше навантаження. І в цілому вона перемикається так, що взагалі не чути цю машину, коли вона перемикається. Ну, чути, якщо в спорті їхати, а так, якщо в звичайній їзді на драйві їдеш, просто немає ніяких взагалі пинків, не відчувається. Є ось тут два підстаканника, прикольно, вже, ну, ні звідки вони не вилазять. Не знаю, наскільки тут практично, бо трохи сюди якось було б якось зручніше, якби підстаканники тут були. Але нічого, вже є USB-порт, прикурювач, кнопка старт-стоп, класна штука, понятно, що безключовий доступ. Крім того, що на кермі можна регулювати гучність і перемикати там радіо, наприклад, то те саме можна зробити ось через цю крутілочку. Можна додати звуку. Напевно, це створено більше для пасажира, але хто як любить. Я, наприклад, якщо є можливість на кермі, я привикаю дуже швидко до керма. Також тут є крутілочка, теж дуже зручна штука. Наприклад, беремо радіо, да? Я собі, от покажи екранчик, я собі тут крутю і собі гортаю хвилі. Боже, як воно круто, зручно. Кнопка Back, меню, в менюшку можна зайти. І ось тут така цікава гарненька менюшка. Автомобіль, звучання, радіоносителі, телефон. Коротше, навігація, карти. Коротше, все, що зараз треба, все тут є. Налаштування тут є. А що русський? А що української нема? Нас, мабуть, знову обділили, нема української. Підлокітник широченький, зручненький, зручненький для двох, не тільки що сам таку руку поставив і все. Можна їхати собі спокійно, їздить вперед-назад, в принципі, зручно. Піднімається, є така ніша там невелика, ну як невелика, нормальна ніша. І в цій ніші ще один USB-порт і AUX. Ну і зліва тут все стандартно, в принципі, електросклопідйомники. Дзеркала, здається, не складаються, а може і складаються. Повинні складатися в такій машині класній, але походу, що не складаються. Ліве переднє дзеркало 0, ну і підігрів. Да, вони, походу, не складаються. Що стосується купівлі такої машини, то її можна було брати, якщо є ще якісь машини. Тобто це машина виходного дня. Да, вона гарна. Я думаю, на кожен день вона не дуже зручна буде, бо позаду мало місця, у багажнику також не дуже багато місця. Під низом тут у нас, що тут у нас докатка, ключ і все таке. Місця, коротше, не дуже багато. Але машина і для цього предназначена, для того, щоб просто круто, класно їздити, навалювати, насипати І деколи, коли треба, брати людей і садити їх назад. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що місця тут небагато. О, якщо ви тут будете їхати з таким ростом, у мене стандартний зріст 180 см, середній ріст, я б сказав, то на дорогу ви не зможете дивитись, ви будете тако дивитись тільки на сідушку. Сюди екранчика не вистачає <laughs> дивитися щось. Ну, сидіння можна ще відідвинути, там якось компактніше сісти, але що от робити зі стелею, я не розумію. Хоча тут є, що, підлокітник, звісно ж, вони. І цей підлокітник дійсно зручний. Знаєте, що зручний? Бо на всіх гольфах він якось дуже низько розташований. А тут в аудюхі він прямо в тему. В тему. Мені прям подобається. <laughs> Тільки можна їздити більш зручно з роздвинутими ногами в Audi A3. Ну, отак, типу, ви поняли, да? Тобто, якщо там ще хтось буде сидіти, то норм, ну троє сюди вже точно не поміститься. То тут можна позаду навіть з комфортом рухатись. Це що вони підстаканники з четвертого гольфа сперли? Диви, точно так само, такий самий підстаканник. Ну і зрозуміло, що тут є цей стандартний тунель. Тобто відкидаємо, тут бутилка. Якщо щось треба там, не знаю, довге провести, ми можемо ось так відкинути, щоб не відкидати сідушку. Ну і помістити сюди. Наприклад, вудки на рибалку. Ну і круто, що є насправді дефлектори, що звідси йде повітря для пасажирів позаду. Тобто, якщо зимою там ви їдете, холодно, буває така проблема, що спереду якби людям тепло, а позаду холодно, то тут не буде холодно, бо звідси є дефлектори і звідси йде повітря. Я вже зрозумів, яка тут логіка. Так як ця машина валить, вам треба буде триматися. Ви тримаєтеся або за ручку, або якось ось так ви тримаєтесь, і треба згрупуватися, щоб вами не кидало як не знати чим. І тоді ви не будете діставати головою до стелі. Все. Гляньте на автомобіль, він не дуже низький. Казалось би, аудюха там під спорт, вона має бути нижча, ну ні. Немає такого, що ти прям геть в яму сідаєш. Відстань від порогу до землі, до дороги є нормальна. Не сказати, що він геть низький. Так що чіпляти там люки і так далі ви нею не будете. Ще я чомусь забуваю сказати за колеса. Тут у нас встановлені диски 18 розміру. Ну і самі шини 245 на 40. А що стосується витрати палива, то вона приблизно така сама, як і в GTI, в Альфа. 11-12 літрів. Це 12, це якщо навіть насипати. В середньому 11 літрів по місту. Якщо за містом ми засікали, їхали з Ковеля, здається, ну там трохи інший був мотор, але десь в районі 7,5-8 літрів. Тут, я думаю, десь літрів 8 вона за містом їсть. Мені там років 5 назад цю машину хтось запропонував, щоб в мене було там 16-17 тисяч доларів, і мені треба було щось таке гаряченьке, то можна було б розглядати. Але зараз конкретно мені треба, щоб позаду було більше місця, того ця машина мені і не підходить. А так, пушка, гонка, просто класна тачка.
Ну, є оця насолода від кермування. З приводу обслуговування сказати вам не можу, але зрозуміло, що це Audi і вона потребує вчасного і нормального обслуговування. Але я думаю, що вона коштує своїх грошей. Тако включаєш S, а це прикольно, що ти коробку торк і все, і є, і полетів. Понеслась душа в рай. І вона вже, бачиш, на повишених цих обертах працює. BMW. Гальма, до речі, теж непогані. Тут все в стоці, того можна судити, в принципі, розказувати про те, що було з заводу. Багато цих аудюх вже переробляють, покращують і гальма, і все. Але якби я їздив на них кожен день, на цих машинах, тоді б я, може б, щось і конкретніше сказав і за гальма, і за двигун, і за все. Але для міста це її цілком вистачає, це така гарна така запальничка, що ти нею можеш проїхати швиденько туди, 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 насипав і погнав. Фур, фур, фур. Ай, йолки-палки. Як вона підриває, я не можу. Я би цю машину хіба хотів би мати як другу. Коли в мене буде все дуже класно, багато грошей, може, я вернусь до такої аудюхи. Якщо розіб'ємо аудюху, то купимо.
Купеш. <laughs>
<laughs> До речі, знаєте, що я ще забув сказати? Що ніде чогось не відображається, на якій я передачі їду. Може, це і так було задумано, типу, для чого людині знати, на якій вона передачі їде, якщо цих передач навіть не чути, коли вони перемикаються. Але заради інтересу просто хотілося б знати, на якій я передачі їду. А на приборці цієї інформації немає. Отак от. Друзі, ну а даний автомобіль продається. Він зараз є на авторіа, тому я залишаю посилання внизу в описі до цього відео. Тому якщо він вам цікавий, телефонуєте, питаєте, і вам все більш детально про нього розкажуть. Друзі, ну а я вже їду віддавати цю машинку, кайфи кінчились. Вам дякую за перегляд і, в принципі, все. До нових зустрічей.